Це знайомо, я думаю, десь знаємося. Хочу тебе запросити до нас в гості. Не бажаєш? Бог може простити тобі, він тобі дякую. Він любить тебе. Ну добре, гарного дня. Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру, добра і радості, міцного здоров'я і Божої охорони. Оскільки зараз війна в Україні, тому я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, моліться за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог спас і зупинив все це зло. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, якою люди, почувши, можуть увірувати і спастися від гріхів, спасти свою душу від вічних мук і покарання пекла. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли від імені Христа, ніби Бог звертається до вас через нас. Благаємо від імені Христа, примиріться з Богом. Добра новина – це те, що Бог любить людей і хоче спасти людей. Но для цього потрібно примиритися з Богом. Ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за людей, за усіх людей. Но спасуться, на жаль, не усі. Спасуться лише ті, які від усього серця повірили в Нього і покаялися в своїх гріхах. Покаятися – це признати себе грішним, відвернутися від злих доріг і навернутися до Бога. А віра в Христа усім серцем – це стати Його послідовником, стати Його учнем, стати дитиною Божою, жити згідно Євангелії. Дорогі люди, Ісус Христос закликає: прийдіть до мене всі, всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Дорогі люди, Ісус Христос, Він любить нас, Він помирав за нас, і Він воскрес ради нас, ради нашого оправдання. Отож, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, це важливо для усіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, спаси цих людей, помилуй наш народ, прости народ України і захисти. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я.